Поки ми ще не почали, хочу сказати вам всім дякую, що ви постійно приходите. Нам це дуже цінно. Скоро почнемо.
Добрий день. І знову ми зібралися. Зібралися, на жаль, не на свято, як дуже нам хотілося, і всі так бажаємо. Але ми повинні збиратись і говорити про тих, хто так чекає, вірить, надіється, про безвісти зниклих і полонених. Це ті, які кожного дня з надією, з вірою чекають того світлого дня, коли відкриються двері, вони повернуться і стануть на рідну землю, обнімуть своїх рідних. Ви знаєте, Наш син пішов, як і всі. Вірні сини і дочки України захищать рідну землю, приближать перемогу. Мама, я піду наближать перемогу. Я не буду ховатися за спину. Він гідний син своєї країни. тридцять три місяці. тридцять три місяці. Кожної хвилини у нас думки про нього. Яка це пекуча біль, яка нічим не можна погасити. Ми кожного дня з вірою встаємо і з надією лягаємо. Тільки так, тільки так ми можемо подолати цю біль і дочекатися обов'язково, він повернеться, як і всі інші діти, ми віримо, тому що немає чужих. З початку повномасштабного вторгнення цього звіра, який прийшов на нашу землю, наші діти стали всі наші, немає чужих. Болить за всіх. Тож сьогодні я дякую, що ми зібралися знову і зможемо на всю країну, щоб нас почули, проговорити ті слова, з якою з вірою, з надією ми чекаємо і віримо в своїх дітей. Україна незламна, Україна переможе, тому що в неї такі, такі вірні сини і дочки. Тож сьогодні ми проводимо цю акцію. Але, на жаль, ми повинні пам'ятати, не забувати і тих, хто віддав своє життя за віру, за Україну, за свої родини. Вони прагнули і йшли до цього дня. Тож сьогодні ми схиляємо голови за тих, хто віддав життя. Ми пам'ятаємо, ми будемо пам'ятати кожного і кожну. Схиляємо голови перед всіми захисниками і захисницями. Хвилина мовчання.
Слава Україні! Ну, зараз Танюша розкаже, да, як завжди.
Дякую всім ще раз, що прийшли. Зараз я розкажу саме, що стосується нашого велозаїзду або забігу, хто буде з нами долати дистанцію навколо міста. Але перед тим хочу подякувати тим, хто допоміг нам організувати цей захід. Це відділу молоді та спорту Новодністровської міської ради, особливо Тетяні Зубець, також кав'ярні Чилпресо за технічну підтримку, сім'ї Сидорчуків за те, що вони, по суті, все це організували. І ми збираємося на цей велозаїзд не, не просто так, ми символічно вирішили, це все почалося з Нового року, хто вперше може на акції, натхненний, натхненно подією сином Людмили, який проводив забіги «Ялинко, біжи». І ми вирішили зробити такий заїзд «Ялинко, крути педалі» на Новий рік, а потім вирішили зробити це регулярним таким заходом і об'єднати і акції у підтримку полонених, і як такі акції проходять у багатьох містах, а також і такий велозаїзд. Тому, хто сьогодні на велосипедах, хто хоче з нами проїхатись, я зараз розповім, як ми будемо їхати. Ми їх, їдемо у супроводі поліції, вона, машина поліції буде посеред дороги їхати, але ми велосипедами не виїжджаємо на зустрічну полосу. Ми їдемо по правій стороні, ближче до правого боку, задля нашої безпеки. Маршрут такий. Їдемо до Офелії, до кругового руху, там повертаємо праворуч, до гімназії, біля гімназії повертаємо знову праворуч. Потім там, де закінчується сонячний мікрорайон, повертаємо праворуч, їдемо до ринку і тут виїжджаємо е, сюди до площі, на, на площу виїжджаємо на рівні глобусу, е, де нас будуть зустрічати е, наші е, друзі з Людмилою на чолі, е, з картонками нас будуть зустрічати, і ми до них приїдемо сюди вже на площу е, е, чаювати і обговорювати, як пройшов наш захід. Е, то, е, також ми проводимо збір е, для потреб зе ес у. Е, це терміновий збір е, від Антоніни Терентьєвої для... Я сподівалася, можливо, що вона прийде і більш детально розкаже про це, але я закликаю донатити. В даному випадку ми збираємо на банку, яка називається «Ялинка крути педалі», як це було на початку, так називався наш захід, і завжди я передаю ці кошти на різні термінові збори, в даному випадку цей. Та не обов'язково мені донатити, донатьте кому ви довіряєте, бо це наближає в тому числі повернення наших полонених і безвісти зниклих. Допомога фронту, допомога нашим військовим. Дякую вам усім. Одягаємо шоломи. Дякую ще поліції, що вона нас супроводжує, і взагалі дякую, що ви прийшли. Одягаємо шоломи, виїжджаємо, а ті, хто залишаються на площі, слухайте Людмилу, вона вам розкаже, як діяти далі.
А вот тут так і там немає. Тут ні, аж в кінці там є. Я ніколи. Знаєш, так, щоб я тебе і руки відклала, так щоб табличку пропила.